Привіт, друзі! Ford Fusion дві тисячі п'ятнадцятого, здається, року, двохлітровий EcoBoost. Машинка збідована, вже довго її мучать по різним сервісам і по різним країнам, як не дивно, тому що машинка виїхала е, перед війною, здається. Десь там в Європі здохла, її намагались пофіксити в одній країні, потім в іншій країні. І врешті довго та вся історія тягнеться, багато що тут міняли, так ніби знімали, прокладку головки міняли. Ну, але там вже ясно, що всієї правди, що тут було і в якій послідовності, ми вже навряд чи дізнаємось. Але факт залишається фактом, на даний момент автомобіль не запускається, прокрутка стартером є. Відчитав автомобіль, в принципі, помилки є лише у блоці керування двигуном, і, як не дивно, всі вони електричні. І, в принципі, полягають в тому, що в нас є проблема із п'ятивольтовою лінією Б, тобто блок керування двигуном. Він має, точніше ось він, він має дві лінії живлення на п'ять вольт, які живлять, живлять всі сенсори. І одна з цих ліній, по ній зараз є проблеми. Відповідно, тому і є така кількість помилок, тому що, по-перше, по самій лінії, по-друге, по всім тим сенсорам, які ця лінія, власне, і живить. І отже, що я зробив далі? Ось, підключився до, оце синій з білою смужкою, це в нас п'ять вольт, точніше має бути п'ять вольт, по факту, як бачите, є один і два. Пробую його підвантажити за допомогою контрольки, тобто зараз підключаю контрольку до плюсу. І ми бачимо, що, по-перше, з'являється реакція, чути, як спрацьовує бензонасос і клацають форсунки. А по-друге, ми бачимо, що в нас напруга підпригує тільки до один і чотири вольта, і при цьому контролька наша на один ват світиться. Тобто це свідчить про те, що в нас десь просажена ця лінія, скоріш за все, що десь є коротке замикання через якийсь дуже низький опір. І теоретично це може бути або проводка, тому що я тут, якщо чесно, подивився, автомобіль був в аварії, тут є багато слідів після Д Т П, саме фронтального. Є ось там побиті провода, є ось тут сліди ремонту, тут, бачите, вже є термотрубки, хтось щось колись ремонтував. Одним словом, треба розібратись, чому в нас просіла ця лінія на п'ять вольт, і, можливо, після цього автомобіль запуститься, а можливо, тут є ще щось. Окей, друзі, отже, я почав знімати роз'єми з усіх сенсорів, які можуть використовувати те ж саме живлення, і хоча по схемі їх є тільки три, але тим не менше, я вже про всяк випадок повністю зняв жгут. Зняв не просто так, тому що тут насправді дуже багато є пошкоджень саме після Д Т П, і як ви бачили, це все вже ремонтували, і неясно, яким чином це ремонтували, тому вирішив все ж таки його зняти. Але тим не менше, ось зараз ми підключились на пін номер шість, це якраз таки той пін, з якого виходить ось це живлення Б п'ятивольтове на фактично там всі сенсори, і В нас зараз фактично все відключено від блоку керування, і все одно ми бачимо тих самих один і два вольта. І так само, як бачите, ось я подаю туди плюс через контрольку, і воно ледь-ледь підскочує. Тобто це свідчить про те, що в нас і надалі п'ятивольтова лінія, вона просаджена. Навіть при тому, що ми зараз жгут повністю відключили, ну і відповідно всі споживачі також відключили. Отже, зараз, ну так ніби все вказує на те, що в нас є якась проблема в самому блоці керування, але там насправді ще є моменти, нюанси, варіанти, тому живлення блоки керування також перевірив, їх тут фактично є лише два. Ось ці три, які в жгуті між собою запаралелені, і ось ця п'ятнадцята клема. Отже, п'ятнадцята клема, як бачите, тринадцять і чотири. Навантажуємо контролькою, все окей, не просідає, контролька світить. І ось ці три силових живлення аналогічно. Отже, тринадцять і чотири. Підвантажуємо, нічого не відбувається. Але одночасно з тим, коли підключений ось цей другий роз'єм, то ми бачимо, що на нашій п'ятивольтовій лінії один і два вольта всього лише. При цьому навіть відчувається, як трошечки гріється блок керування, тому що ось той стабілізатор, який живить цю лінію, звичайно, що він гріється, тому що зараз працює в режимі обмеження струму. Отже, шукаємо далі. Окей, друзі, викрив схему і підключив наш блок керування на столі, знайшов його пінаут. Отже, зараз ми його живимо від лабораторника. Як бачите, напруга не просідає, споживання пів ампера. При тому, що він просто ввімкнений на холостому ходу. І ось цей шостий пін, який ми з вами тільки що дивились. І тут, як бачите, з'явилось п'ять вольт, а не один і два нарешті. Причому ці п'ять вольт навіть в стані тримати якесь навантаження. Ось у нас контролька, здається, на два вата. Як бачите, ось вона світиться. Як бачите, ось напруга не просіла. Тобто це свідчить про те, що блок наш справний, лізти сюди все ж таки не потрібно, тобто на столі він працює окей, але коли він підключається до автомобіля, нехай навіть тільки на ось цей один роз'єм, так, тобто інший жгут у нас повністю знятий, все одно там є якась проблема. Отже, мені здається, що ось ця лінія, на яку ми зараз маємо помилку, так, ось ця лінія Б, лінія живлення Б, вона виходить не тільки на цей роз'єм, а також і на ось цей роз'єм, тобто вони там всередині блоку, вона підключена ще до якихось ліній. І в нас ось в цьому жгуті другому є якась проблема. Можливо, це сама проводка, можливо, це просто якийсь компонент, який просаджує наше живлення п'ятивольтове. І, власне, саме через це ми маємо ось такі проблеми. Окей, друзі, відновилось наше живлення. Той самий шостий пін.
Як бачите, тепер чотири і дев'ять вольта, пригружаю його контролькою, контролька світиться, напруга не просідає. Сталося це рівно після того, як я зняв роз'єм із сенсора тиску надуву. Ось такий він, бачите, з окислами. Тут у нас два в одному, тиск надуву раз і сенсор температури повітря на впуску два. Цей фактично вже після інтеркулера, тобто він перевіряє, як працює інтеркулер. Багато дурної роботи я зробив з одного боку, з іншого боку, це все лишати в такому стані також не хотілося. Тому зараз, звичайно ж, це все передивиться, перемотається, всі там з'єднання, ізоляції, кріплення проводки і так далі, і так далі. Тому що тут дуже збідований цей Форд, і не стільки від Д Т П, скільки від тих майстрів, які це все відновлювали. З іншого боку, ми не знаємо, що хотів власник. Може, він самий хотів чим дешевше, і тому латали з того, що могли. Ну, наприклад, ось тут є такий клапан е, на антифриз, здається. Бачите, як це все було. Довелось просто відкусити, тому що роз'єм е, був розломаний, спаяли в тупу. Це все от тако на герметику, на якихось стяжках. Ну і, в принципі, вся машина вона така. Десь саморіз, десь ще якась. Одним словом, ви знаєте, як я люблю такі машини. Тим не менше, треба її запустити і далі вирішувати, що з нею робити. Ну що ж, зі знятим роз'ємом на сенсор надуву, який закрутив, двигун без проблем запустився через те, що в нас відновилось живлення на п'ятивольтовій лінії. Відповідно, на цій лінії в нас висіли сенсори положення колінчатого та розподільних валів. Тепер з'явилось фазування і двигун запустився. Далі я зв'язався із власником, пояснив йому взагалі про стан автомобіля, і власник прийняв рішення робити із цим всім лад, тому що, як виявилось, це не він займався цим відновленням, а купив вже готовий відновлений автомобіль, і вже багато майстрів казали йому про те, що він зроблений аби як, і він вже готовий був доробити це все один раз і до кінця, так аби не вертатись більше до всіх цих проблем. Ну що ж, раз так, далі розібрав морду, зняв колеса, підкрилки, радіатори, все поскидав. Як бачите, доволі таки багато запчастин. Після цього все гарненько відмив, тому що мийки, схоже, воно ще не бачило з заводу. Ну і, власне, потрошку почав розгрібати. Найперше почав з того клапану від антифризу, схоже, що під час удару йому відламало роз'єм, і тому тут придумали ось таку хімію. Спершу хотів замовити новий, але той момент його не було в наявності, тому вирішив відновити цей клапан. Для цього його гарненько розібрав, відмив, підпаявся до виводів його котушки, причому припаяв виносний герметичний роз'єм. Отже, як бачите, в принципі, такий ремонт має право на існування, і в даному конкретному випадку мені було простіше потратити двадцять хвилин і відновити існуючий клапан, аніж чекати, доки приїде інший, новий або вживаний. І справа тут зовсім не в грошах, а скоріше в часі. Далі взявся за вентилятори. Зазвичай після фронтальних ударів тут багато чого поламано. В першу чергу повідновлював всі кріплення та цілісність проводки на вентилятори. Ну і також довелось відремонтувати одне з кріплень радіатора. Як бачите, воно було відламане. Спершу посадив його на суперклей для того, аби повернути його в першопочаткове положення. Ну а далі проармував кріплення за допомогою болта ем вісім, який в свою чергу вкручується в гайку, що чудово сіла в паз в радіаторі.
Наступне, в жгуті проводки на радіатор був пошкоджений ось такий роз'єм, знову ж таки внаслідок Д Т П. В таких випадках я зазвичай використовую роз'єми від групи ВАГ по тій простій причині, що, по-перше, вони доволі якісні, по-друге, вони герметичні і, по-третє, їх є можливість купити. Пакую це все на пайку, ізолюю термотрубку із внутрішнім клейовим шаром, намагаюсь робити там, де це можливо, з'єднання в розбіжку. Потім спаковую це все в жгути і кріплю роз'єм, тому що кріплення оригінальні заводські для ваговських роз'ємів також є можливість придбати. Наступне, з чим довелось побавитись, це система кондиціонування, а точніше її трубки та магістралі, тому що, як ви вже здогадались, внаслідок Д Т П багато чого було пошкоджено. Зрозуміло, що автомобіль потрапив до мене без фріону. Отже, зважаючи на те, що це все вже було знято, я зібрав все це добро і відвіз кондиціонерщикам. Вони мають спеціальний пристрій, який дозволяє перевіряти трубку, зняту з автомобіля. Відповідно, там, де були якісь проблеми, негерметичності і так далі, всі ці проблемні місця були усунені, десь замінились орінги, десь заварились трубки, десь замінились фітінги. Ну і забігаючи наперед, вже після того, як все зібралося, я відігнав весь автомобіль до кондиціонерщиків, вони заправили фреон, після чого кондиціонер нормально запрацював. Також замінив сенсор тиску надуву, через який, власне, автомобіль не запускався. І замінив пошкоджений роз'єм на генератор, який знову ж таки постраждав від Д Т П. Точніше сказати, замінив не весь роз'єм, а саме його корпус. Далі помітив ще один цікавий нюанс. Виявилось, що в кришці бачка охолоджуючої рідини відсутній клапан. Не знаю, як так сталося, скоріш за все, хтось його звідси виковиряв. Можливо, це було пов'язано із тим, що автомобіль кипів, можливо, через несправну головку блока циліндрів, яку з історії власника вже міняли. Ну, але менше з тим, була замовлена нова кришка, в якій, звичайно, вже був присутній клапан. Цей клапан насправді є дуже важливим, тому що він створює тиск в системі охолодження і таким чином знижує температуру кипіння антифризу. Після чого система була заправлена і автомобіль вже нарешті вдалося запустити. Але тут насправді нас чекав ще один нюанс, тому що через декілька хвилин роботи двигуна загорівся червоний значок тиску оливи, що свідчило про те, що тиск в системі недостатній. Тому далі довелось перевіряти тиск оливи. Як бачите, підключив манометр, зараз нас показує десь півтора бари. При цьому температура, як бачите, охолоджуючої рідини вже становить дев'яносто дев'ять градусів. При цьому манометр через спеціальний перехідник був вкручений на місце сенсору тиску оливи. Далі дочекався, допоки включаться вентилятори, тому що треба розуміти, що температура охолоджуючої рідини не завжди дорівнює температурі масла. Зазвичай це стається вже після другого, третього вентилятора, коли термостат вже повністю відкрився. А, ну і власне ми вже цього дочекались, як ви бачили, тільки що було сто градусів. А зараз температура плавно падає, тому що знову ж таки відкрився термостат і спрацювали вентилятори. А, і тепер ще раз давайте подивимось на тиск оливи.
І, як бачите, тиск у нас зберігається десь знову ж таки біля півтора бара, цього більш ніж достатньо для холостого ходу. Тоді далі вирішив перевірити пневмовимикач, який, власне, і відстежує тиск оливи. Отже, працює він доволі просто, там є всередині звичайний вимикач, один з виводів то є корпус, інший е, виходить на роз'єм один пін. Е, як бачимо, він є нормально замкнений, так? Тобто бачимо, що зараз у нас опір становить біля нуля ом, ну фактично опір щупів. І тепер спробуємо за допомогою пістолетика, так, ручний насосик, створити тиск і подивимось, при якому, власне, тиску будуть спрацьовувати контакти і чи взагалі вони будуть спрацьовувати.
Окей, отже, дивимось зараз в режимі продзвонки. Контакти замкнені, коли тиску немає, створюю тиск. І ми бачимо, що вже буквально десь на нуль два нуль три бари в нас контакти розмикаються, але зверніть увагу, що розмикаються вони не повністю. Тобто в режимі діодної продзвонки у нас є падіння десь на тисячу вісімсот мілівольт. Давайте подивимось, про що йде мова, якщо ми говоримо про опір. Зіскочив, трошки незручно однією рукою. Пробуємо, створюємо тиск. Є, створили тиск, і ми бачимо, що в нас або там ще щось є паразитне в тому сенсорі, тому що, бачите, плавно починає зростати опір. І хоча це один мегаом, тобто доволі високий опір, але я тільки що за кадром робив тести, і це були кілооми. О, бачите, і зараз це є кілооми. Відповідно, так не мало би бути, тому що тут абсолютно звичайний пневмовимикач, і ми маємо паразитний опір тоді, коли контакти мають бути розімкнені, і схоже, що цього паразитного опору достатньо для того, аби наша система не сприймала адекватно цей сигнал.
Ну ось, приїхав новенький пневмовимикач, давайте спробуємо його перевірити. Отже, знову ж таки, нормально замкнені контакти, створюємо тиск, бачимо, що десь знову ж таки на нуль три бара, а в нас контакти розмикаються. Як бачите, цей раз вони вже розмикаються повноцінно, без якогось паразитного опору. Ну а ось так виглядає манометр із перехідниками для вимірювання тиску оливи. Наступна скарга полягала в тому, що в пульту постійно розряджалась батарейка буквально за декілька днів, відповідно розібрав цей пульт і побачив, в принципі, класичну несправність, коли пульт чимось заливають, відповідно на платі залишаються окисли, ці окисли проводять струм і таким чином створюють паразитний витік, який швидко з'їдає батарейку. Отже, далі, як завжди, все гарненько відмив, після чого пульт вже нормально запрацював. Але це була не єдина проблема. Чомусь тут був пошкоджений корпус, таке враження, що він сплавився, не знаю тільки від чого. Але факт в тому, що я знайшов такий самий корпус, вдалося замовити його окремо. Відповідно, поперекладав лезо та внутрішні, після чого ключ став як новенький. Отже, друзі, ось такий ремонт, в принципі, як бачите, доволі бюджетний, багато чого можна було би замінити на нове, але все ж таки воно відремонтувалось, можливо, десь трошки колхозно, але тим не менше служити буде. Ну а в мене на цьому все. Всім дякую за увагу, всім бажаю миру та злагоди і чекайте нові відео.